Доступність об'єктів соціальної та медичної сфери, пристосованість під'їздів житлових будинків і тротуарних бордюрів для переміщення людей з обмеженими можливостями та транспортна доступність. Наскільки Харків пристосований для людей-візочників, ці питання розглядались на засіданні комітету. Нещодавній випадок в аеропорті, коли чоловік, що переміщається в інвалідному візку, самотужки не зміг вийти з літака. В мерії називають непорозумінням та порушенням правил авіаперевезення.
Неправильно поступила немецкая авиакомпания, которой принадлежит этот рейс самолета. Дело в том, что по установленным правилам за 48 часов до прибытия такого пассажира нужно оповещать принимающий аэропорт.
За приклад організації вільного доступу в мерії вважають переобладнання однієї з харківських шкіл. Тут діти з обмеженими можливостями стали на рівні зі звичайними. До школи вони приїжджають на спеціальному автобусі.
Это и первая в Украине школа равных возможностей. Общеобразовательная школа номер 124 стала доступна для детей с ограниченной мобильностью. Школьный автобус, оборудованный пандусом, каждый день привозит детей в школу и отвозит после занятий домой.
Неналежна організація та брак коштів – головні причини безперешкодного доступу маломобільних груп населення. Так вважають громадські організації «Креавіта». Олена Шингарьова, віце-президент організації, за причину також називає халатність та небажання допомогти. Одним із подібних випадків бордюрні камені повинні бути не вище, аніж 4 сантиметри. Проте, за словами Шингарьової, у місті висота бордюрів в середньому 20-30 сантиметрів.
Просим, чтобы в ходе реконструкции дорог бордюрные камни были понижены до высоты 4 сантиметра.
В місті щодо бордюрів роботи поки що ведуться біля стадіону «Металіст», зауважили в департаменті будівництва.
Одна сторона, прилегающая к чаше стадиона, борта практически вообще не будет. Будет пониженный борт не выше 2 сантиметров. Как бы 4 мы считаем, что это даже немножко многовато, вот где-то 2 сантиметра это в самый раз.
Також для людей з обмеженими можливостями у місті закупили близько 20 автобусів та більше 50 тролейбусів. З них 30 тролейбусів вже на маршруті. Щодо маршруту такого транспорту, то, як розповіли в мерії, графік руху буде опубліковано в міських газетах та на самих зупинках. Олена Рижова, Вадим Максименко, OTBnovyny.